Швиденько зберігай собі це відео, тому що я тебе зараз робитиму на двадцять відсотків щасливішою. Ловці веселки замовила на Sinsay, і ви сказали, що треба розпаковувати і ліпить. І поки Йорік гарує над чистотою мого вікна, я починаю ліпити. Задоволення неймовірне. Всі хмаринки обійшлися мені лише в сорок гривень, але там залишилось ще плівки. І знаєте що? У мене безвідходне виробництво, тому я понавирізала ще сердечок, а щоб вони пасували до моїх хмарок, вирішила намалювати їм рожевий контур. А скільки в мене вийшло сердець? А ти хотіла викидати. Не викидай! Подивись, як буде гарно. Божечки, зараз доліпимо і лишиться тільки дочекатись сонечка. А от і воно, а зараз я вам покажу ефект, як воно сіяє. По всій хаті веселка.